У Сумській громаді провели в останню путь двох захисників України. Мешканці прикордонного селища Угроїди розповіли про життя під періодичними обстрілами. На Сумщині діє заборона на відвідування лісів. Чи дотримуються люди цього розпорядження? Вночі та вранці одинадцятого серпня російська армія обстрілювала чотири громади Сумщини – Хотінську, Краснопільську, Середино-Будську та Миколаївську. Попередньо без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури, зазначили в обласній військовій адміністрації. У Сумах провели в останню путь захисників України Андрія Мойсеєнка і Сергія Курила, що загинули в Запорізькій області. Попрощатися з захисниками на Баранівське кладовище прийшли рідні, друзі, колеги і побратими воїнів. Старшому солдату Андрієві Мойсеєнку було сорок вісім років. Чоловік був гранатометником механізованого відділення механізованого взводу механізованого батальйону.
Чоловік в мене на війні, тому я прийшла за нього попрощатися. Він був гарною людиною, відповідальною. Завжди можна було до нього звернутися. А от він був майстром зміни в хімпромі. От у мене чоловік до чотирнадцятого року працював на хімпромі і був з ним в одній зміні.
Добра дитина була. Ну, вже не дитина, я їх не називала дитину, це вже, мабуть, з віком я почала вже говорити так. І ви знаєте, така щира посмішка була в нього, що я, мабуть, оце перше, що сказали вчора мені, у мене перше це його обличчя з посмішкою. А так, ви знаєте, двадцять років вже з лишком, як пройшло, ми не зустрічались, але ж те, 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 що тоді було, воно залишилось, в пам'яті залишилось, і, звісно ж, я приїхала, як тільки змогла.
п'ятдесятирічний солдат Сергій Курило – номер обслуги механізованого відділення механізованого взводу механізованого батальйону.
Нормальный парень был. Плохого ничего нельзя сказать о нем. Тяжело, больно. У родителей э, тоже первый ребенок умер, тоже сын был. Как они это все перенесут, тяжело сказать. Гибнут пацаны. Тяжело, больно. На биофабрике у нас работал одно время по, по молодости, а потом, я не знаю, потом он с женой в другом районе стал жить.
Він працював в котельній оператором. З першого дня пішов вже захищати. Добрий, отзивчивий, м, спілкувався.
Ну, і по роботі теж нормально. Так. Да, він спочатку пішов в тероборону, а потім уже на контракт.
Андрій та Сергій за покликом серця захищали свою державу в лавах Збройних сил України. Вони пішли на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю. першого серпня дві тисячі двадцять третього року вірні військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, старший солдат Моїсеєнко Андрій Олександрович загинув. третього серпня дві тисячі двадцять третього року вірні військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, солдат Курила Сергій Володимирович загинув.
Обох захисників поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.
Селище Угроїди знаходиться за шість кілометрів від кордону з Росією. Попри періодичні обстріли з боку Російської Федерації, тут продовжують жити люди. Внаслідок одного з обстрілів наприкінці липня у селищі було пошкоджено понад два десятки домогосподарств. Кілька будинків напівзруйновані, в інших уламками снарядів побиті вікна, двері, дахи та господарчі споруди. Тоді одна людина загинула, ще кілька отримали поранення. У цьому будинку разом зі своїм чоловіком живе Валентина, донька Раїси Тихонівни. Жінка розповідає, один зі снарядів поцілив у їхній будинок, інший розірвався на подвір'ї в той момент, коли донька поверталась з городу.
Оце, бачите, ось дирки які ось. Оце летіло все, ось сюди летіло. І вона тільки двері відкрила, і її там і звалила сразу. І ото ж, бачите, дирки які. Ось яка диряка. Тут би, не дай Бог, оцей чи цей осколок попав, то насмерть би убив сразу. І її отут сразу. І звалила коло дверей.
На крики про допомогу прибігли сусіди та односельці Валентини. Поранену жінку відвезли в лікарню. Про те, що з донькою трапилось лихо, Раїса Тихонівна дізналась від сусідки та сина. Сама жінка живе за кілька дворів від доньки і під час обстрілу ховалась у погребі.
Кажу, та чого ж ви мені не сказали? А син каже, тобі лучше не бачить було такого, бо і кішки видні були, і, і нога перебита тіліпалася на шкурки. Ото таке, ну, що на Суми сразу повезли. І ще і в песику був осколок у голові. Витягли три сантиметри, що він, видать, попід шкурою ж, мабуть, пішов, що не то так не зачепило. Врач каже, ти дитина в сорочці родилася.
Понівечило й будинок та господарські приміщення, показує Раїса Тихонівна.
Чи хоч той кладовка тут була. І воно отак, згори униз сюди поцілило. І ото цією волною ото кришу знесло, побило всю оцю сторону. І сарай, он, бачите, увесь розкритий, і кухня побита вся. І Це поприбирали, нема ні одного вікна не осталося.
Нині хату за допомогою односельців та благодійників трохи підлатали, а донька Раїси Тихонівни й досі перебуває в лікарні.
В основному це живіт. Ногу скрутили, не відрізали, скрутили на болтах, будуть робити операцію, як трохи заживе ця рана. Бо дуже кішки були по, поранаті, їх пошивали, вона тиждень лежала нічого і води не пила. Ото капали і все. А тоді вже почали розрішати потрошку їсти, ну лежить, поки не встає.
Жити під обстрілами страшно, каже Раїса Тихонівна, та виїжджати не планує.
А як почали стріляти, і бігають усі, по погрібах ховаються. Кожний боїться. Як є кому куди поїхати. Ну, в основному молодіж поїхали, а так усі по містах. Ховаємося та і все, та прислухаємося кожну минуту, що ось-ось щось та й прилетить. Будь вони ладні. У їх, мабуть, нема сердець чоловічих, у їх або кам'яне, або лядяне серце, що вони таке роблять.
Сусідні домогосподарства теж пошкодило, каже Раїса Тихонівна. Наприклад, у цьому мешкали брат із сестрою. Їх також поранило уламками, і нині вони перебувають у лікарні. А в будинку напроти поранило чоловіка. Згадує, як це було Тамара Микитівна, яка мешкає по сусідству.
Вікна всі повилітали, і ось де то і чоловіка поранило, у погріб біг і поранило, ж лежить у больниці. А вона їй нічого. Вони зараз у Краснопіллі там мешкають, бо тут же ніяк жить. І в нас же два вікна там вилетіло теж. Одне застеклили старим стеклом, а друге он так пленкою опутали і все.
Від ворожих обстрілів Тамара Микитівна з чоловіком теж ховаються у погребі. Виїжджати у більш безпечне місце не планують.
Та куди ж виїхати, як у мене сліпий чоловік, куди я з ним поїду? Отож і, і тягаю його в погріб. Як начнуть стукати, тягаю. І діти ж тут, куди ж виїжджати? Нікуди виїжджати нам. Страшно, а живем, да. А що ж робити?
Нині в селищі Угроїди проживає понад дві тисячі мешканців. Близько двох сотень дітей, зареєстрованих у місцевому ліцеї, минулоріч навчались онлайн. Як буде в наступному навчальному році, ще не вирішили, розповідає тимчасово виконуюча обов'язки директорки Світлана Бобель.
Ще у нас не було педради, не було іще якихось обговорень таких, але я думаю, що кожен з наших вчителів цією думкою переймається. Якщо ти відповідальний за двадцять чи тридцять, чи скільки там дітей у класі, то це дуже велика відповідальність. І, ну, я не говорю за всіх, особисто за себе. Це дуже велика відповідальність, і я абсолютно за дистанційне навчання, тому що в таких умовах офлайн
Краснопільську громаду, до якої входить селище Угроїди, останні кілька місяців російські війська обстрілюють у посиленому режимі, вбивають і травмують людей, гатять по критичній інфраструктурі, розповідає заступник голови громади Василь Лавриненко.
Найбільше зазнала пошкодження – це електрозабезпечення. І на даний час є такі села, в яких ще і досі не відновили електропостачання. В зв'язку з тим, що доїхати, виконати ремонтні роботи працівники РЕМ не можуть за систематичних обстрілів.
Щодо евакуації з прикордонних сіл, тут процес налагоджений, розповідає Василь Лавриненко. Проте бажаючих залишити своє домогосподарство і виїхати небагато, а ті, хто виїхав, не втрачають надії на повернення.
Всі щиро вірять в нашу перемогу, в наші Збройні сили і не втрачають надії повернутися назад до себе в село.
Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков, Суспільне, Новини Сумщина.
одинадцятого серпня в Сумському зарічному суді мали досліджувати письмові докази по справі смертельної аварії за участю Олександра Кукси.
Сьогодні не відбулося судове засідання, було відкладено судове засідання в зв'язку з тим, що Кукса не встигав в судове засідання прибути з поважної причини. Годину тому апеляційний суд звільнив Куксу Олександра з-під варти, йому обрано цілодобовий домашній арешт з носінням браслету. Має відбутися процедура, по якої він має бути звільнений. З апеляційного суду документи мають передати в СІЗО. В СІЗО має приїхати поліція, одягти йому браслет, виконати всю процедуру звільнення. І тільки після цього він може з'явитись в судове засідання вже сам без конвою. Оскільки ця процедура ще не завершена, він не встигає.
За словами Тетяни Іванової, Олександра Куксу мають відпустити протягом дня.
Ми відчували, що Кукса знову останеться непокараний, як і прошлий раз, що він з потерпілими розрахувався і не поніс покарання. Сьогодні рішення, що його відпустили під домашній арест, приймалося колегією апеляційного суду, головуючим був суддя Рунов. Ну, це таке не перше його неординарне рішення. У нас тут труп, у нас загинула людина, і я не знаю, як можна відпускати додому чоловіка, який вбивця. У зв'язку з тим, що ми не, не можемо оскаржити дане рішення, що його відпустили під домашній арест, я думаю, нам прийдеться писати якусь юстицію скаргу на рішення судді Рунова.
Наступне засідання у Зарічному суді призначене на двадцять п'яте вересня. Нагадаю, Олександр Кукса є членом громадської організації «Українське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО у Сумській області» і партії «Правий сектор». У дві тисячі двадцятому році він був кандидатом на посаду міського голови Сум від партії «Правий сектор». двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року у Сумах на вулиці Кондратьєва автомобіль, яким керував Олександр Кукса, збив жінку. Вона померла на місці. На судовому засіданні двадцять восьмого липня обвинувачений визнав свою провину.
Як повідомили Суспільному в Сумському апеляційному суді, всі мотиви такого рішення будуть викладені в повному тексті ухвали, яку оприлюднять шістнадцятого серпня. Олена Рашевська, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.
На території Сумщини діє тимчасова заборона на відвідування лісових масивів на період воєнного стану. Втім, попри заборону, жителі прилеглих до лісів населених пунктів нехтують цим розпорядженням. Пані Тетяна торгує лісовими ягодами та грибами. Розповідає, що живе поблизу лісу і добре знається на його дарунках.
Білий гриб, який росте в дубовому лісі, тобто дубовий боровик. Коли він молодесенький, в нього під шляпочкою біленьке. А і особливість цього гриба, що він темніший, ніж лісовий гриб, той, що в сосновому лісі росте. А оце лисички, оце лисички з соснового лісу. А маленьких пачках нема дрожжей? Бо є листяні лисички, вони крупніші, вони світліші, а це рижа, красива, дуже красива лисичечка.
Жінка зізнається, рідко, однак ходить до лісу попри заборону.
Буде скоро
Додає, гриби та ягоди для продажу їй постачають люди, які добре знають безпечні місця для їхнього збору.
люди, ті, що знають міста, ті, що зможуть, мають змогу туди поїхати, мають змогу піти, привозять гриб. Бо зараз невідомо. Якщо я не знаю місць, я сама Лебединська. Ну я не знаю, де стояли, де заміноване, де не заміноване, бо хлопці наші також ставлять там і ловушки, ставлять і дороги перепахують. Ми в ліс зараз практично не їздимо.
Втім, на Сумщині під час воєнного стану відвідувати ліс суворо заборонено, нагадує лісничий Володимир Колосок. Додає, обмеження не стосуються військових та лісівників.
Заборона лісів на всій території Сумської області. Якщо порушення правил цих від дев'яноста до двохсот сімдесяти неподаткових мінімум штраф.
За словами Володимира Колоска, протоколів на порушників ще не складали. Втім, роз'яснювальну роботу проводять постійно.
Ми більшу увагу приділяємо наглядній агітації і пояснення людям, чого не можна заходити у лісі. В даному випадку це пожежонебезпечний період, високий клас пожежі. І це, це ми висвітлюємо як на банерах, як на нових аншлагах.
Речник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олег Стрілка наголошує, що зелені зони переповнені розтяжками та мінами.
На території Сумської області вже вилучено та знищено вісім з половиною тисяч вибухонебезпечних предметів, в тому числі боєприпаси такі знаходять і в лісових масивах.
Олег Стрілка радить людям утриматися від відвідування лісів та просить людей не ризикувати життям і дотримуватися заборони. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини Суми.